В сьогоднішньому відео, достатньо короткому, я думаю, ми поговоримо за часник, і люди мене часто питають під відео, як вдається зберігати часник довго, щоб він довго лежав і так далі. Тут нема ніякої такої великої таємниці. Насправді часник, будь-який озимий часник, він в основному довго не зберігається. Після Нового року він починає вже гнисти, проростати і так далі. Можна було би, я думаю, пройтись якоюсь хімією для лежкості, лежав би довше. По цій причині це пояснює, чому часник привозний, китайський, наприклад, він може лежати більше, ніж півроку, йому нічого не робиться, тому що він оброблений для лежкості. Якщо взяти, викопати часник озимий і просто покласти його в кладову, що б ти там не робив, все одно він буде проростати. Чому? Тому що зимою у повітрі висока вологість. Ну, наприклад, ось йшов сніг, прийшло потепління, став сирий мішок. Всі ви його знаєте. Понятно, що залежить багато чого від регіону, але все ж таки ми говоримо зараз як мінімум за Полісся, за центральну Україну, там, ну і так далі. Тобто, де є зима. Навіть там, де її немає, все одно ситуація схожа. Зимою сонця мало, а висока вологість повітря. І у кладові так само буде висока вологість повітря. По цій причині він починає проростати. Тому єдиний спосіб і єдиним вирішенням цієї проблеми це буде так, як і з цибулею, садити ярий часник. Але є один нюанс. Ярим часником я ніколи не займався. І я його ніколи не зберігав і так далі. Но я думаю, цей принцип буде працювати так, як і з цибулею. Тобто вся озима цибуля, вона повинна йти на їжу літо-осінь. А для лежкості, для того, щоб цибуля зберігалась до весни, там, до початку літа, понятно, що краще використовувати все-таки цибулю, яку ви садите весною. Тому мої батьки колись як цибулею і займались, ну і мати зараз також її так садить. Тобто вся озима цибуля, багато там сортів є Радар, Штутгартер, Центуріон колись мати садила. От всі ці сорти ми здебільшого продавали або так розраховували, щоб вона от до зими нам була. А вже після Нового року ми починали їсти цибулю, яку ми садили весною. Але не завжди, не кожного сезону і вдавалося так зробити. Бувало таке, що батьки тільки озиму посадять, а на весну нічого не садили. Но все одно цибуля озима, вона зберігається гірше, набагато гірше, ніж цибуля, яка садиться весною.
Такий самий принцип буде з часником, я думаю. Тобто весь озимий часник, що б ти не робив, от навіть взяти бабусю, тітку, ну всіх, ну, в різні умови. Когось опалюється кладова, когось просто такі погреби, як ото у наших предків ще були, землянка така, знаєте. У нас ну, така літня кухня, там утеплені стінки. Все одно часник проростає, все одно часник гниє. І до літа залишається не так багато там того часника вижившого. Тому, що тут робити, кожен вирішує для себе. Ну, можна йти хімією, але, опять же, тоді так пишуть мені під відео, що ви хімії стільки даєте, а ще хімією кропити його для лежкості, там, чи замочувати, що там з ним роблять, я не знаю. Ну, така дуже сумнівна історія, якщо чесно. Тому тут кожен сам для себе вирішить. Це особисто моя думка, і ну да, може є якісь там народні там методи, там рецепти, но я особо по цьому поводу не заморачуюсь, і мої родичі також.